В Україні зростає захворюваність на кашлюк. Яка ситуація на Дніпропетровщині, розкажемо вже у випуску. У Кривому Розі відкрили ще дві ланки водогону «Інгулець-Південний». Коли планують завершити будівництво, дивіться далі. Перелам черепа, щелепи та кісток носа. Це історія 44-річного військовослужбовця Романа. Як зараз себе почуває захисник? 8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Журналісти «Відкритого» поспілкувалися з нащадками героїв. Подробиці згодом. Про це та інше дивіться вже зараз на «Відкритому». У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. На брухт на Дніпропетровщині близько 17-ї години наші оборонці неба знищили ворожу ракету. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Через падіння уламків виникло кілька займань. Люди не постраждали. Зарядіть свої гаджети. Внаслідок нічного російського обстрілу ввечері 8 травня з 18 до 23:00 можливі відключення світла для споживачів по усій Україні. Про це повідомляють в Укренерго і додають, обмеження розподілять рівномірно між областями. Графіки відключень опублікують на офіційних сторінках. Фахівці закликають ощадливо споживати електроенергію у критичні години. До уваги пасажирів: у Дніпрі через нічну атаку росіян з 18-ї години зміниться робота електротранспорту. Маршрути скоротять на 30%. Замість цього посилять роботу автобусів, інформують у міськраді. Також з 21-ї до опівночі у Дніпрі працюватиме лише 30% світильників. Обмеження скасують після покращення ситуації в енергосистемі країни. Його обличчя спотворене війною, але він незламний. Наступна історія про бійця з Першотравенська, який отримав мінно-вибухові травми на Донеччині. Нині військового рятують в одній із лікарень Дніпра. Поки що захисник не говорить, спілкується лише повідомленнями. Що він написав про свій стан і як його оцінюють медики, дивіться у наступному матеріалі.
Він не може промовити ані слова, а дихає лише завдяки апарату. Роману 44 роки. Боєць з Першотравенська. На фронті з початку повномасштабної. Воював на Бахмутському напрямку, там і отримав тяжкі поранення. Перелам черепа, щелепи та кісток носа. Обличчя вкрай зранене уламками.
Із лікарями та відвідувачами Роман поки спілкується телефоном. От і нам пише: «У мене все нормально, тримаюсь, слава Україні». Зараз захисник вже пройшов кілька операцій, розповідають медики. Найскладніше позаду.
Основна тут робота була анестезіологи, які стабілізували всі вітальні функції, щоб вижити в такій ситуації, коли розбита голова, коли розбиті всі пазухи, обличчя. Основа – це робота не хірургів, основа – реаніматологи, які дали можливість йому вижити.
Нині життю бійця нічого не загрожує, кажуть лікарі. Та на цьому все тільки починається. Попереду в Романа ще десятки операцій, аби...
Восстановити функції, восстановити зір, восстановити все, що можна зробити лікарями.
Медики додають, щоб повернути обличчя спотворене війною, Романа відправлять на лікування за кордон. А далі на бійця чекає одруження із коханою Тетяною та омріяні подорожі. Айміна Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Бомбардування Дніпра, Харкова, Одеси, битва за Київ, депортація дітей, цинічний розстріл полонених. 1939-1945 роки закарбувалися болем у згадках мільйонів. Щорічно 8 травня відзначаємо День пам'яті, примирення та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нині ж історія повторюється, тільки тепер Україна протистоїть росіянам, державі-терористці, яка гатить по наших містах ракетами, дронами, артилерією, знищує наші домівки, вбиває дітей. Президент Володимир Зеленський закликав світ об'єднатися як колись, аби стати на заваді терору та зупинити Росію. І сказати «ніколи знову».
Ми віримо і наближаємо новий день нової перемоги, коли вигнання нацистів з України, про яке ми читали у підручниках історії, відбудеться у реальному житті. Слава Україні!
Фото земляків, листи остарбайтерів і старовинні експонати. У Дніпрі відкрилася міні-виставка під назвою «День пам'яті та перемоги. Невивчені уроки». Вона присвячена Другій світовій війні. На заході була присутня і онука Ганни Захарової, медсестри, що рятувала бійців на фронті. Про що вона розповіла та що показали на світлинах. Деталі дивіться у сюжеті.
Война – это страшное действие, которое убивает хороших людей.
Саме так відповіла Ганна Захарова на запитання онуки, що таке війна. Її бабуся була медсестрою у Другій світовій.
Будучи при розумі, ще розповідала нам, всім онукам, як це відбувалося. Зараз вона ще жива, їй 102,5 роки. От, ну, вже не пам'ятає війну, на жаль.
Друга світова війна розділила Ганну Захарову зі своїм майбутнім чоловіком на довгі 5 років. Їхні фото та листи представлені на цій міні-виставці в історичному музеї Дніпра.
Україна була якраз одним з найбільших театрів бойових дій в Другій світовій. І от ми вирішили спробувати подивитися на події Другої світової через призму нашої сучасної війни.
Сучасна війна торкнулася родини Ганни Захарової. У віці 101 року вона пережила свого правнука Сергія Єлісєєва.
Який, на жаль, загинув у 21-му році від кулі снайпера. Він теж воював і був командиром бригади, 6 років був в АТО.
АТО, ООС, повномасштабне вторгнення. У музеї також є речі, які привезли після 2014-го.
І тут можна подивитися, у нас тут представлена дошка з Мар'їнки. Це шкільна дошка, розбита внаслідок бойових дій.
Також тут представлений реальний артефакт, знайдений співробітницею музею Ганною Терянник.
Основний експонат – це прапор перемоги, ну так званий прапор перемоги, тому що це копія, яку виготовляють русські, і він був знайдений в рюкзаку одного з хороших русських під Авдіївкою у 22-му році на позиціях, які вони залишили на той час.
Але чому виставка має назву «Невивчені уроки», розповів співробітник музею.
Власне, в нашій сучасній війні це один з результатів, так, що урок не вивчений, не вивчений з обох боків, в тому числі з української сторони, в тому числі з російської сторони.
Подивитися міні-виставку, присвячену Дню пам'яті, можна буде до кінця червня в історичному музеї Дніпра. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні вшанували полеглих. Про це повідомляють у міськраді. Владці, правоохоронці та рятувальники, а також усі небайдужі поклали квіти до меморіалу «Вічний вогонь».
Потрібно обов'язково пам'ятати для того, щоб не допускати в нинішньому житті таких помилок, для того, щоб не допустити такої трагедії, яка сталася вже історично колись.
Ми пам'ятаємо їх, і зараз ця боротьба триває. Тобто Україна зараз є таким, знаєте, форпостом боротьби іменно з тим, що відбувається сьогодні в нашій країні.
Русский воєнний флот до дна. Тавро з такою назвою погасили у Дніпрі з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом. Про це з місця подій звітують журналісти «Відкритого». На марці зображені кораблі, які під час Великої війни наші сили оборони перетворили на брухт. Серед них, зокрема, Сергій Котов, Цезар Куніков, а ще крейсер «Москва». На Дніпропетровщині тираж марок 38 тисяч штук. Частину коштів від продажів підуть на допомогу ЗСУ. Обманював людей на гроші. На Дніпропетровщині затримали екс-бухгалтера, який обкрадав підприємство. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, чоловік мав доступ до банківських рахунків і розпоряджався коштами фірми на свою користь. У такий спосіб зміг придбати собі побутову техніку. Та на цьому він не зупинився і ошукав ще одного бізнесмена. Загалом зловмисник заробив на цьому понад 3 мільйони гривень. Триває слідство. Намагався сховатися, але все одно знайшли. У Нікополі повідомили про підозру чоловіку, який вбив знайомого. Повідомляють в управлінні Нацполіції області. Зловмисник був у гостях у потерпілого і під час сварки кілька разів вдарив його ножем, а потім втік. Деякий час ймовірний вбивця переховувався у Київській області. Йому загрожує до 15 років в'язниці. І до 12 років за ґратами загрожує зловмиснику, який наводив російські ракети на Кривий Ріг. За даними СБУ області, 27-річний місцевий збирав інформацію про розташування об'єктів критичної інфраструктури і ППО, а ще дані про пересування українських військових. Їх планував передати ворожому воєнкору, який співпрацює з російською розвідкою. Під час чергового стеження за місцевістю чоловіка затримали.
У затриманого вилучено мобільний телефон з електронними картами місцевості, де він позначав локації для підготовки повітряної атаки РФ. Крім того, під час обшуку в його помешканні виявлено автомат АК-74 з глушниками та набоями до нього.
Загинули у власній домівці у селищі Іларіонове Синельниківського району. Рятувальники під час гасіння пожежі у будинку знайшли тіла 55-річного чоловіка та 86-річної жінки. Про це інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. Відомо, всередині оселі зайнялися речі. Вогонь ліквідували менш ніж за 2 години. Горіло й у металургійному районі Кривого Рогу. Там зайнялася літня кухня, інформують в управлінні ДСНС Дніпропетровщини. На місці рятувальники встановили, всередині будівлі спалахнули речі, понівечений дах і перекриття. Полум'я загасили менш ніж за годину. Люди не ушкоджені.
Сильний кашель, сльозотеча та виснаження – усе це симптоми гострого інфекційного захворювання. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні прогресує кашлюк. За 3 місяці 2024 року зареєстрували понад 1000 випадків, тоді як за той самий період у 2023-му їх було 49. За цей час недуга зросла у 20 разів. Яка ситуація на Дніпропетровщині та чи знають містяни, що це за хвороба? Дивіться далі.
Пані Олена ніколи не хворіла на кашлюк. Та каже, коли почула, що на Дніпропетровщині вже є випадки, захвилювалася.
Я думаю, що треба якісь засоби. Ну, я не знаю, це може яка профілактика тут що. Треба почитати, бо не дуже знаю. Ну, взагалі, це дуже коварна болезнь.
Пані Олена додає, інформації про підвищення захворюваності ніде не бачила. Мовляв, лікарі про це не кажуть. Тож ми вирішили запитати у дніпрян, чи знають вони про недугу та як уберегтися від неї.
Поки ні, я не чула про коклюш. Якщо буде посилюватись, обов'язково буду, але поки я не чула.
Ні, я не чув про таку хворобу ще. Ну, треба буде поцікавитись, як від цього захиститися та лікуватися, щоб не захворіти.
Я чув про таке захворювання. Якщо воно буде більш розповсюджуватись, тоді, звісно, буду ходити в масці захисній. А ще є маска з респіратором, щоб уж точно не захворіти. І буду менше ходити по людним містам.
Ми не чули, ну треба оберігатися, мити руки, не цілуватися з ким попало.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні зростає захворюваність на кашлюк. У 2022 році зареєстрували 32 випадки, тоді як у 2023 вже 707. А цьогоріч за 3 місяці зафіксували 1006.
Відносно епідемічної ситуації в Дніпропетровській області, то за минулий рік в нас було зареєстровано по області 11 випадків. За 3 місяці поточного року в Дніпропетровській області вже зареєстровано 5 лабораторно підтверджених випадків кашлюку.
Фахівці додають, причина такого різкого зросту захворюваності полягає у накопиченні значної кількості нещеплених дітей, бо саме для них хвороба є вкрай небезпечною, особливо у перший рік життя.
Якщо ми подивимося наше виконання плану профілактичних щеплень за попередні роки, які були в 21-му, 22-му, 23-му роках, то в нас було недовиконання планів саме рутинної вакцинації, да, на рівні 76-86%. Відповідно до рекомендованих показників Всесвітньої організації охорони здоров'я, рівні охоплення вакцинаціями повинні складати 95% і вище.
Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання і перебігає як затяжний бронхіт із тяжкими нападами кашлю. Недуга вкрай заразна та дуже легко поширюється.
Способи профілактики, я хочу сказати, не тільки до кашлюка, а до любого інфекційного захворювання, яке відноситься до керованих інфекцій, це вакцинація.
І всі ці захворювання, кашлюк та інші, до цих захворювань практично не існує специфічного лікування.
Фахівці додають, аби зупинити зріст захворюваності, щепитися повинні усі діти, а також вагітні жінки у третьому триместрі. Вакцина безкоштовна. Аби отримати її, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Каріна Зейналова, Оксана Ващенко, Юрій Смірнов та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».
Три фронтальні навантажувачі «Комацу». Японія передала Дніпру першу партію комунальної техніки. Про це інформують у мерії. Там кажуть, вона допомагатиме не тільки у міському господарстві, а й зможе ліквідовувати наслідки російських обстрілів, а ще розбирати завали і утилізовувати уламки.
Техніка дуже-дуже потужна, техніка дуже сучасна. Як кажуть наші фахівці, ну, у цьому класі серед навантажень, це, скажімо так, якщо зрівняти з автівками, це «Мерседес». Ми і далі будемо отримувати всю техніку, яка буде допомагати нашому місту утримувати оборону, тримати в гідних умовах наше комунальне господарство.
У міськраді додають, протягом цього та наступних років Дніпро додатково отримає понад півсотні потужних генераторів і 40 спецмашин. Готовий на 90%. На Криворіжжі запустили ще дві ланки водогону «Інгулець-Південне водосховище». І хоч сам об'єкт ще добудовують, усі підстанції вже готові до роботи. З якими складнощами зіткнулися під час будівництва та коли планують повністю завершити проєкт, дізнавалася наша Ніколь Савченко.
Замість 5 років – 11 місяців. У Кривому Розі відкрили ще дві ланки водогону «Інгулець-Південне».
Загалом на даного, такого типу проєктах уходить десь орієнтовно 2 роки. І далі 2 роки – це мінімум термін будівництва. Дійсно, обсяг робіт був зроблений дуже великий, більше 2,5 мільйонів кубів земляних робіт було виконано, побудовано 3 сучасні насосні станції.
Будівництво водогону розпочали ще торік, після підриву окупантами греблі Каховської гідроелектростанції. Тоді без води лишились 1,5 мільйона людей. Постраждали 4 області – Херсонська, Миколаївська, Запорізька та наша Дніпропетровська.
Тут сконцентровано більше 10% ВВП нашої держави, тому це була принциповий проект для нас. І вже на третій день після трагедії, після руйнації дамби почались відповідні роботи. Роботи відбувалися цілодобово. Працювало більше тисячі людей, 500 одиниць техніки.
Минулоріч запустили й першу гілку водогону. Вона забезпечила вкрай необхідною живильною залізорудні підприємства Криворіжжя. Щойно відкриті наступні дві ланки поженуть питну далі – до осель жителів району.
Він забезпечить
Наші міста, які зараз в скрутному становищі, Апостолово, Зеленодольськ, які крайня точка, які найближче розташовані до Каховського ГЕС, і таким чином зараз вода і надлишок цієї води піде на ці населені пункти.
А ось це серце магістрального водогону. Через ці насоси питна й потрапляє до споживачів. Щодоби через них проходить приблизно 220 кубометрів води.
Та аби добудувати ще дві ланки водогону, довелося пройти через обстріли, складні погодні умови та брак продукції.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише 25% необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. І друга історія – це була велика проблема з насосами. Справа в тому, що такі насоси виробляються протягом року-двох.
Нині будівництво водогону «Інгулець-Південне водосховище» завершено на 90%. На черзі роботи з благоустрою та ремонти побутових приміщень. Повністю закінчити проєкт фахівці планують до кінця червня. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Латають, аби було безпечніше їздити. У Дніпрі почали оновлювати дороги за допомогою установки ямкового ремонту. Про це повідомляють у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Там кажуть, у такій технології є переваги, адже перекривати рух транспорту для ремонту не потрібно. Нині працює вже дві спецмашини. Вони оновили покриття на 40 вулицях загальною площею 2,5 тисячі метрів квадратних.
Спочатку видуваються залишки бруду з ями, після цього емульсія промазується вся площа ями, і після цього засипається щебенем різної фракції, що дає перевагу також у тому, що зразу після виконання цих робіт одразу запускається рух транспорту.
12 тисяч штрафів, і це за один місяць. У Дніпрі за квітень збільшилася кількість порушень правил паркування. Про це повідомляють у міській раді. І додають, у порівнянні з березнем автохамів стало на тисячу більше. Також у минулому місяці на штрафмайданчики евакуювали майже 400 машин. Фахівці нагадують, порушникам доведеться сплатити штраф від 340 до 680 гривень.
Щодо надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, протягом квітня 2024 року до бюджету надійшло близько 4 мільйонів гривень від сплати штрафів. За квітень місяць до інспекції надійшло 451 звернення громадян, 4 з них щодо покинутих авто. На порушників інспектори накладають штрафи.
Мурахо-жуки проти короїдів і гусені. У Дніпрі вперше використали унікальний спосіб обробки рослин. Інформують у підприємстві «Міська інфраструктура». На кору сосен висадили корисних жуків. Саме вони знищують шкідників, які поїдають зелених. Екообробку застосували у сквері «Прибережний».
Випускаємо мурахожука, який є хижою комахою, і відповідно він поїдає личинки, лялечки, самих жуків, яйця всіх короїдів.
Це дуже небезпечні шкідники, і тому з ними дуже важко боротися. І цим біологічним методом ми будемо допомагати сосновим насадженням.
Вірить у ЗСУ та прагне допомагати українським студентам. Професор Крінгс з Німеччини приїхав до Дніпра, аби протягом тижня ділитися своїми знаннями. Це вже другий візит науковця. Він приїжджає до нашої країни за власний кошт під час відпустки. Каже, освіта як гуманітарна підтримка, яку він прагне надавати українським студентам і викладачам. Детальніше далі.
На лацкані піджака професора Крінгса прикраса у вигляді українського прапора. З ним приїхав із Німеччини.
Придбав у Німеччині і одягнув у Німеччині. Була пара неприємних ситуацій з проросійським налаштованими людьми через цей український прапор.
Торстен Крінгс викладає в одному з університетів Німеччини. Науковець, автор і редактор серії книг. Більшість з них присвячена темі управління людськими ресурсами. З десяток привіз із собою.
Це подарунок для студентів. Деякі з них гарно володіють німецькою мовою. Я хотів би розширити їхній доступ до німецької літератури. Декілька книжок моїх, автори інших – мої колеги. Але і ці книжки я певним чином редагував.
За словами професора Крінгса, родина проти його поїздок до країни, в якій йде війна. Українські ж студенти в захваті від викладача з Німеччини. Кажуть, для них це і знання, і мовна практика.
Він викладає лекції по стратегічному менеджменту, про те, як в компаніях керувати та вирішувати різні ситуації з колективом. Він дуже гарно знаходить спільну мову з учнями і дуже легко комунікує з нами.
Лекції проходять в такому більш форматі тренінгу, оскільки ми не тільки їх слухаємо, ми обговорюємо ситуації, різні кейси, придумуємо самі рішення, а потім він нам пояснює, які будуть краще, які будуть не менш вдалі. І це насправді дуже-дуже цікаво.
В університеті митної справи та фінансів констатують, активна фаза російсько-української війни не сприяє міжнародному обміну науково-педагогічними кадрами та підкреслюють, до ініціативи професора Крінгса ставляться схвально і з вдячністю.
Програма «Візитор професорів» Інколи уповільнилися, інколи поставлені на паузу. Тому така ініціатива з боку професора Крінгса дуже тішить, і ми вдячні дуже професору.
Професор Крінгс приїхав в український університет вже вдруге за власні кошти під час відпустки. Каже, освіта – гуманітарна підтримка, яку він бажає надавати Україні.
Він прибув напередодні Великодня, і якраз в Дніпрі вночі на Великдень було доволі гучно. Я перепитав у професора зранку, кажу: професор, ви не боялися? Він сказав: ні, я вірю в ЗСУ.
Професор перебуватиме в Україні до суботи, 11 травня. У його планах приїхати до Дніпра ще. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Вона витримала російську атаку і нині стала цінним надбанням. У Дніпрі виставка «Історія перемоги» доповнилася новими експонатами. Про це повідомляють у технічному музеї «Машина часу». Це два елементи мозаїки, яка рік тому дивом вціліла після ракетного удару по адмінбудівлі АТП. Нині комунальники повернулися на місце обстрілу, аби зібрати ще 12 кольорових елементів. Вони доводять, Україна сильна не тільки на фронті, а й на сцені. Співачки Джері Хейл та Альона Альона вийшли у фінал конкурсу «Євробачення 2024». Тепер вони представлятимуть нашу країну 11 травня. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.